Степінь із раціональним показником, тобто вже мається на увазі і дробові показники, а саме дробові показники розглядаються як інший запис коренів із степеня.
Мгм.
Ну і для прикладу х степені одна друга – це корінь квадратний з х, тобто там не, і двойка не пишеться, і одиничка не пишеться. І b в степені дві третіх – це корінь третього степеня з b в другому степені.
Мгм.
дев'яносто п'ятий номер – це коли степінь перетворюється у корінь. Це потрібно тоді, коли ми обчислюємо значення виразу. Так само, як з від'ємним показником ти помітила, так, що коли треба порахувати, то від'ємний показник тут ні, ніяк не допомагає.
Мгм.
Треба від нього відійти до дробу. А якщо треба перетворення якісь виразів робити, то там властивості степенів зручно використовувати.
Мгм.
І тут від'ємний показник якраз зручно, тому що тоді вираз має один поверх, так сказати. Ну, давай, перетворювати у корні. три в степені одна друга. Нагадую, що степінь мусить мати велику основу, бо показник ще й дробовий. Тобто не економимо клітиночки, в клітиночку не запираємо цей вираз.
Мгм.
три в степені одна друга, як в вигляді корня буде?
Квадратний корінь з трьох.
Так, це буде квадратний корінь з трьох. Добре, другий приклад. десять в степені чотири п'ятих.
Корінь п'ятого степеня з числа десять в четвертому степені.
Правильно. Корінь п'ятого степеня з десять в четвертому степені.
Мгм.
Далі третій приклад. шість в степені мінус одна четверта. Тут таке питаннячко. Ти коли-небудь бачила, щоб степінь корня був від'ємний? Тобто отут буває від'ємне число?
Ні.
Ні. Отже, оцей мінус ми забираємо до степеня, який буде під корнем.
Мгм.
От сюди, у чисельник. Тобто це буде корінь четвертого степеня, а під корнем буде шість в степені мінус один.
Мгм.
Оскільки там не вимагається в завданні ще перетворити, щоб не було від'ємних показників, то можна так залишити. А можна потренуватися і згадати, що від'ємний степінь, яке число нам дасть під корнем?
Одна шоста.
Можна це записати. Це не вимагається, але для того, щоб не забувати, то корисно це зробити. Четвертий приклад. дванадцять в степені мінус дві третіх. Так само від'ємний показник, так? То що ми отримаємо?
Мгм.
Так.
Корінь третього степеня з числа дванадцять в степені мінус два.
Дуже добре. Ну, можна дійсно ще попрацювати з від'ємним показником.
Мгм.
Що це буде? одна сто сорок четверта.
До речі, тоді, ну раз ми вже рахуємо, то тоді що буде тут? В другому прикладі десять в четвертому степені не порахували. Це буде десять. Це буде що? десять тисяч. П'ятий приклад. Ну, а далі вже будуть букви, тому рахувати не, не вийде. МН в степені дві третіх, зверни увагу на те, що вони знаходяться в дужках.
Мгм.
Отже, це обидві букви виражають степінь дві третіх.
Мгм.
І тому і під корнем треба їх в дужках залишити.
Мгм.
Якщо писати без дужок, то треба кожне, кожну букву написати в цьому степені. А так не дуже зручно, тому краще дужки написати.
Мгм.
Тобто дужки тут важливо, вони означають, що обидва множники піднесені до цього степеня.
Мгм.
От якраз наступний приклад в противагу і показує, що може бути інакше. Без дужок МН в степені так само дві треті. Тобто, що це означає? Це означає, що m не в степені дві треті. То в якому степені m тоді?
М.
Якщо нічого не написано.
Один.
Перший степінь, правильно. А якщо m в першому степені, то можемо ми його внести під корінь разом з m, без конкретних якихось перетворень? Не можемо, воно не в степені дві третіх. Тому дивись, можна зробити так.
А.
Записуємо m, а n вносимо під корінь, як попереднє.
Мгм.
Як воно буде виглядати?
Корінь третього степеня n в другому.
З, з n в другому. А тепер згадаємо, як внести m під корінь. Отже, ми отримаємо тоді корінь третього степеня, а під ним буде що? M в третьому, n в другому буде під коренем третього степеня.
Мгм. Мгм.
Можна проаналізувати цей вираз в зворотньому порядку. Тобто в нас от є такий вираз, так? Якщо його назад перетворити у степінь, це буде m в степені три третіх.
Мгм.
А три третіх – це якраз і є одиниця, бачиш? Тобто можна було зробити іншим шляхом.
Мгм.
Ну, якщо вже от про це знати, можна було m записати в степені три третіх, n в степені дві третіх. І тоді їх можна об'єднати під один корінь. Щоб отут був однаковий знаменник дробу. Тоді ми зможемо під один корінь записати. Але і так, і так можна робити. Сьомий приклад. А плюс Б в дужках в степені півтора. Так, згадаємо, що для того, щоб перетворити у корінь, треба мати показник, записаний звичайним дробом, а не десятковим.
Тому згадуємо, що таке півтора в вигляді звичайного дробу.
Три дв- других.
Три других, правильно. То ось тепер записуємо в вигляді корня, і так само, як в п'ятому прикладі, треба зберегти дужки. Тобто, що в нас вийде тоді? Корінь якого степеня?
Корінь другого степеня. Е, Корінь е, А плюс Б в степені три.
Отже, не пишемо двієчку, квадратний або другого степеня. Так, сума А і Б в третьому степені, тому їх треба писати в дужках, так, як і було в умові. І отут дуже важливо звернути увагу на останній приклад, восьмий.
Угу.
Там окремо написані доданки. А в степені мінус чотири п'ятих плюс Б в степені дві цілих шість десятих. У нас був приклад, де М і Н було в дужках, потім М, Н без дужок. Ми побачили, що це треба їх перетворювати, щоб разом під корінь за... записати. Але там було множення між М і Н.
Угу.
Тут ми маємо два приклади.
Угу.
В сьомому прикладі в дужках сума А і Б, а тут без дужок сума степенів.
Угу.
І тому, оскільки порядок виконання дій нам не дозволяє виконувати спочатку додавання, то це не робиться так само, як шостий і п'ятий приклад. Це не можна об'єднати в одне, в один вираз в дужках. Тому тут єдиний варіант – це записати їх в дужках в першому степені. Перший степінь в вигляді, навіть не знаю, якого дробу записати, та хоч будь-яку, хоч квадратний, хоч дві других.
Угу.
Звісно ж, степ... можна, звісно, окремо, окремо написати, але там завдання записати в вигляді корня, а не коренів, суми коренів. Точно, правильно ж я прочитала? Подайте степінь з дробовим показником у вигляді кореня.
А,
Мож, можна записати так, як перший степінь, як, там, наприклад, дві других, і записати як корінь квадратний з цього всього виразу в дужках, як він і був, в квадраті.
угу.
Так само можна і під коренем третього степеня записати, неважливо. Або, якщо розуміти це завдання, як кожний доданок можна записати окремо, тоді з кожним ми і працюємо. А в степені мінус чотири п'ятих, як буде записано під корнем? А буде під корнем в степені мінус чотири, і це буде перший доданок. Плюс, а тут дробове число у вигляді десяткового дробу, тому перетворюємо у звичайний дріб, скорочуємо, який це буде дріб?
Угу.
тринадцять п'ятих, ну і тоді остаточно буде корінь п'ятого степеня з один а в четвертому можна записати без мінуса, хоча не обов'язково, плюс корінь п'ятого степеня з b в тринадцятому степені. І це не можна об'єднати під один корінь, бо між ними додавання, а не множення. Тільки при множенні і при діленні можна під один корінь. При додаванні, при відніманні ні в якому разі.
Угу.
Ось так приблизно. Тобто, оскільки в нас тут були вирази із знаменником п'ять, то, в принципі, можна було написати так, ще не квадратний корінь, от як я перший оцей, от, не квадратний взятий, а записати, значить так, тут у нас виходить а в степені мінус чотири п'ятих плюс b в степені тринадцять п'ятих в степені п'ять п'ятих взяти, бо в них також п'ятий степінь.
Угу.
Тоді в нас вийде корінь п'ятого степеня, а в степені мінус чотири п'ятих плюс b в степені тринадцять п'ятих в дужках і в п'ятому степені. Все, з ними не можна нічого робити, бо це додавання.
Угу.
Можна оце в вигляді дробу написати а, але це нічого не змінить. Там багато перетворень треба робити, щоб якось об'єднати.
Угу.
Але в усякому разі, хоча б тут п'ятий степень всюди. Тобто це таке завдання високого рівня творчого, тобто підхід може бути різний і відповідь може бути різна. Але оскільки написано в вигляді корня, то я скоріше схиляюсь до того, що мусить бути спільний корінь.
Угу.